Добрий день.
Добрий день.
Е, як вам такі декорації на вулицях міста?
Дуже гарне.
Чи варто прикрашати місто наразі?
Думаю, що так.
Наскільки це впливає на настрій харків'ян?
Ой, та це дуже добре впливає.
Дуже гарно, дуже подобається.
Піднімає настрій. Дуже гарно.
Чи варто прикрашати місто під час війни?
Я думаю, так, бо було б зовсім печальненько.
Ми е, йшли зі знайомою, побачили, е, відразу захотілося сфотографуватися. Е, ну.
Піднімає настрій, позитив, якось надихає. Це дуже добре.
Я взагалі сама з Кривого Рогу. І те, що я бачу в Харкові, що робиться для людей, це, ну, це в час війни, під час війни, це, це дуже гарно. Це надихає, і трішки підтримує людей в такий важкий час.
Класно, ми самі з Харківської області, ну дуже гарно. Дякую.
Ви вважаєте правильно, що прикрашають місто?
Я вважаю, що да, не, зважаючи на те, що в нас така зараз е, ситуація, ну дуже класно, що радують людей.
Добрий день. Як вам такі декорації у центрі міста?
Чудово, Чудово.
Наскільки вони підтримують дух харків'ян?
Чудово підтримують. Дякуємо нашому Терехову, нашому меру. Дуже дякую, вдячні за все, за все.
Дуже красиво, дуже красиво. Дуже піднімає настрій. Дякуємо нашій владі за це.
Дуже гарно. Мені завжди ну, подобається все, що відбувається в нашому місті. Ми живемо, далі працюємо, у нас все буде добре. Тут є діти, тут є бабусі, дідусі, молодь, і для них це теж важливо, бо ми звикли для такого.
Добре, подобається.
Наскільки вони заряджають позитивним настроєм, піднімають дух харків'ян?
Я б сказав, на максимум можливий, або навіть більше.
Чи правильно те, що прикрашають місто Харків?
Як на мене, так, дуже правильно. Тим паче в такий важкий для нас час. Дуже дякую меру і всім, хто в цьому приймав участь.
Дуже добрі, дуже добрі, дуже подобається, дякуємо.
Дуже гарно.
Наскільки вони підіймають дух харків'ян, заряджають позитивним настроєм?
Дуже сильно хочеться, щоб Харків був красивий.
Я вважаю, що варто, дуже гарні декорації у саду Шевченка біля виконкому Харківської міської ради. Дійсно, це підіймає настрій. Я бачу цих дуже гарних жінок, які фотографуються навпроти цих декорацій, на їх обличчі посмішка. І я вважаю, це дійсно підіймає настрій нашим любим жінкам. А ми, чоловіки, радіємо за наших любих жінок і хочу привітати їх з, зі святом весни.
Добрий день. Як вам такі святкові декорації у центрі міста Харкова?
Добре, гарно.
Наскільки вони підіймають дух харків'янам, заряджають позитивним настроєм?
Все піднімають. А, як в такий час, так зовсім таке треба.
Красиво.
Наскільки вони піднімають дух харків'янам?
Ой, набагато.
Як завжди, на вищому рівні. Наш мер навіть під час війни ніколи не забуває про наших дівчаток, про наше місто.
Це гріє душу, це красиво і це хоч якось радує.
Добрий день. Як вам такі декорації у центрі міста Харкова?
Дуже гарно, дуже гарно.
Мені дуже подобається. Сразу весенній настрій з'являється. Я в захваті. З кожного року, кожного місяця, кожного сезону все краще і краще. Я гадаю, що це для харків'ян дуже піднімає настрій.
Мені кажеться, що це дуже чудова ідея, бо наступає весна.
Наскільки це підіймає дух харків'янам?
Дуже піднімає. Ми бачили, тут і діточки підходили, стоять, фотографують, і дивляться якось, знаєте.
дуже піднімає, фотографуються Приємно, дуже приємно.
Добрий день. Як вам такі декорації?
Очень красиво.
Дуже гарні. Це означає, що місто живе Понад усе, понад ці прильоти.
да.
І дякуємо меру і нашим З С У, що вони нам допомагають бачити таку красу.
Да.
І взимку дуже гарні декорації були, і восени, восени весною. Це дуже даже здивувало.
Особенно весной это очень